Мир усім, любі друзі! Чи підтверджує наука достовірність Біблії і вік Землі шість тисяч років? Так, існує орбітальний годинник, який підтвердив сказане в Біблії як реальність і факт. У перших віршах Біблії написано, що Бог створив світила – сонце, місяць і зірки, для того, щоб змінюватись ноч і день, а також для зміни часів і років. Чітко показано, що Бог визначив для часу планетарний годинник, тобто космічні тіла. Але люди покладаються в цьому питанні на інший годинник – радіовуглеводний, який дає великі похиби і стверджує міф про те, що Землі мільйони років. Віллард Лібі отримав Нобелівську премію за відкриття радіовуглецевого методу. Він сам чесно заявив, що цей метод непридатний для вимірювання віку зразків, яким понад кілька тисяч років. Бог сказав, що ми повинні використовувати орбітальний справжній годинник, яким є планети Сонце, Місяць і зірки. Дивовижний факт – космологія та освоєння космосу будується саме на цьому годиннику. Адже ніхто не зміг би літати в космос, якби покладався на те, що дає похиби. Потрібні точні обчислення. Рух орбіт, планет можна обчислювати на роки й десятиліття вперед. Там все рухається ідеально, без похибок, тому що це правильний годинник. Тому ми довіряємо Богу, який каже, що для достовірного обчислення часів ми повинні орієнтуватися на Біблію і на той орбітальний годинник, який він поставив. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка «Місії Слово Боже», щоб не бути обманутим і прожити щасливе життя від Бога. Допишіть мені з радістю, підтримую вас спілкуванням і молитвою. Бережи вас Бог. Амінь.